Благочинний ігумен Сільвестр живе у монастирі 10 років. Ця святиня, каже, має тисячолітню історію. Братія монастиря – 12 чоловіків. Разом з основними обов'язками, говорить ігумен, частина з них освоїли додаткові. Він же став командиром добровільної пожежної команди.
З вересня минулого року на нашій базі монастиря діє добровільна пожежна команда.
Ієродиякон Полікарп готується до молитви. Каже, у спокійні часи проводить богослужіння. У разі надзвичайної ситуації виїздить на допомогу.
Служачи в церкві, ми рятуємо людські душі причастями і молитвами. Будучи на пожежах, рятуємо людські тіла.
Створили добровільну пожежну команду на базі Свято-Миколаївського чоловічого монастиря через віддаленість сіл Жидичинського старостинського округу від державних пожежних частин, розказав керівник Луцького управління ДСНС Волині Руслан Безека.
За 2023 рік на території Жидичинського старостинського округу зареєстровано 12 пожеж. Ми доїжджаємо орієнтовно в ті села за 20 хвилин і констатуємо, що вже фактично обійстя і помешкання охоплені вогнем. Тому створення цього підрозділу дозволяє саме в перші хвилини загасити пожежу. Ми стараємося не менше одного разу в квартал проводити з ними заняття.
Зі слів рятувальника Руслана Безеки, учасники місцевої пожежної команди працюють на добровільних засадах.
Від ДСНС було надано пожежний автомобіль і частково аварійно-рятувальне і пожежне обладнання. Від міської ради і так само було закуплено частину сучасного додаткового обладнання, а також зобов'язано фінансувати дружину в плані паливо-мастильних матеріалів.
За півроку ченці-рятувальники виїздили на дві пожежі, розповідає ігумен Сильвестр.
Виїзд був у нас в село Липляни, де гасили житловий будинок. На жаль, місцевий мешканець, він загинув в цій пожежі. Година часу ми ліквідовували вогонь. Коли приїжджаєш на такі пожежі, дуже швидко треба і правильно виконувати команди.
В мого брата загорілася господарча будівля в селі Княгининок. Це вже було ввечері пізно. Приїхали наші хлопці, дуже швидко локалізували вогнище.
У команді пожежної дружини семеро добровольців, четверо насельників монастиря та троє місцевих жителів, розповідає ігумен Сильвестр.
Зазвичай ми виїжджаємо у складі чотирьох людей, тобто той, хто є на місці, хто вільніший, хто ближче, завжди реагує.
Наші задачі: чим швидше передівся, чим швидше виїхав, тим краще. От наш захисний костюм, який ми вдіваємо вже для самої пожежі. Каски, от установки, шланги, кисневі балони з масками.
62-річний насельник монастиря Ігор Химиця водій рятувального авто та виконує обов'язки диспетчера.
В мої обов'язки входить догляд за машиною, перевірка функціональності її, щоб вона була справна, відповідно обладнання, форма, щоб все було на місці.
Це шланги, бак з водою, це ємність на 500 літрів, установка генератора і помпа, яка качає, подає воду.
З його слів, щодня звітує перед диспетчерською службою Головного управління ДСНС про стан машин і членів команди.
500 літрів вистачає для того, щоб тільки не давати поширюватися, тому що в основному для гасіння пожеж це найбільші об'єми води.
На території Луцького району функціонує три добровільні пожежні команди, розповів начальник Луцького управління ДСНС Волині Руслан Безека. Їх залучають не лише до гасіння пожеж, а й вчать надавати першу медичну допомогу та як діяти в інших надзвичайних ситуаціях.